Він стояв на холодному асфальті, співав звичайну пісню. Навколо все стихло, зникли звуки, зникли люди, зникло повітря. Залишився лише він і голос, що пройшов крізь серце, як ніж. Це був не просто голос, це був він, Шевченко. Не в бронзі, не на сторінці, не в музеї, а живий, дихаючий, весь у вогні, в словах, які ніхто не смів більше мовити. Перша фраза пролунала як удар. Вона зрадить тебе тричі, але твоя пісня врятує всіх. У ту ж секунду музикант заплакав. Струни заграли самі. Люди навколо зупинилися. Вони не знали чому, але слухали. У повітрі щось змінилось. Навжди. На нього дивились очі поета. Очі, що бачили смерть, неволю і зраду. Але тепер вони бачили пробудження. І Шевченко промовив: 99 днів, і правда піде між людьми, як вогонь по стерні. Ті, хто записали його слова, зранку втратили голос. Це були не просто речення, це були коди, формули, ключі до нового майбутнього. У місті зникали дзеркала. У воді відбивалося обличчя, яке не належало тим, хто дивився. Люди бачили у вісні постать у вишиванці. З грудей текла кров. Він шепотів: «Ти ще не знаєш свого імені, але я його знаю». Прокидалися вони в сльозах, а на долоні залишався напис: «Борітеся, не бійтеся». Це був не чорнильний слід, це був шрам. По всій Україні з'являлися фрази. Ніхто їх не писав, вони виникали самі. На школах, храмах, автобусах. Один із очевидців побачив у небі напис: «Той, хто співає правду, чує Бога». Через годину його бачили вже у 20 містах. Жодна камера не змогла це зафіксувати. Але люди бачили. В церкві на Івано-Франківщині розіп'ятий Ісус раптом промовив. Він сказав рядок із заповіту. Священик знепритомнів. Після пробудження говорив лише римованими реченнями. У лікарні йому поставили діагноз – гіперглосія невідомого походження. Медсестра встигла записати одну фразу: «На третій світанок заговорить залізо. І буде суд». Пісня, яку виконав вуличний музикант, стала вірусною. Її не записували, її не транслювали, вона не звучала в ефірах, але люди наспівували її одночасно в різних містах. Мелодія була однакова, слова різні, суть спільна.
Воля, кров, зрада, відплата, перемога. У Херсоні вночі з гучномовця пролунав голос. Він сказав: «Три тріщини в стінах влади, три імена впадуть». Але гучномовець давно зняли. Він був вимкнений. Ті, хто записали звук, почули щось більше. Фоновий шепіт, старі слова, як із іншого часу, як із глибини землі. Діти в різних школах малювали однакову картину. Палаюча столиця. З неї піднімається срібна постать. Під нею напис: «Не вмер поет, він спить у вас». Ці малюнки були однаковими, хоч діти ніколи не бачили один одного. І в жодній родині не говорили про Шевченка. У підземному переході чоловік почав говорити чужим голосом. Голос був низький, старий і грізний. Його губи не ворушились, але слова звучали. Той, хто має гітару, має меч. Той, хто грає правду, розбиває трон. Люди впали на коліна. Вони не змогли втриматись. Щось невидиме змусило їх тремтіти. Музикант зник. Він залишив записку. «Мене забрали ті, хто не хоче, щоб ви знали. Але ті, хто його чули, тепер чують голос щодня. Він говорить через дзвінки, труби, шепіт вітру. Він повторює фразу: «Слово цього – це куля». Але не кожен витримає постріл правди. Щось почалося. Це вже не зупинити. Дух, що говорив через нього, не мовчить. Поет не вмер, бо його пророцтво ще не здійснилось. Воно йде між нами. Крізь час, крізь легенди, крізь вулиці, через нас. Наступне його слово вже на устах. Ті, хто не слухатимуть, зникнуть. Ті, хто почують, змінять усе. У сесійній залі Верховної Ради зависла тиша. Система мікрофонів раптово замовкла. Депутати переглядалися, не розуміючи, що відбувається. Голова Верховної Ради нахилився до трибуни, аби перевірити техніку. Але в цю мить колонна система вибухнула коротким шипінням. Замість звичного голосу спікера зал почув фразу: «Це вже не парламент, це місце останнього вибору, слово або забуття». Голос був чужий, важкий, старий, з сильним карпатським акцентом. Це був не електронний збій, це був голос духу. Свідки стверджують, усі екрани одночасно потемніли, а на кілька секунд з'явилось обличчя. Борода, чорні очі, глибока тінь.
Усі, хто бачив це, відчули пекучий біль у грудях. У цей самий момент у кулуарах упав депутат. Його тіло залишилось без ознак життя, але на долоні, написаній власною кров'ю, залишилось слово «воля». У протоколах його смерть записали як зупинку серця. Але медики, які його оглядали, стверджують, на обличчі загиблого застиг вираз благоговіння, ніби він бачив щось надлюдське. Того дня в залі більше не вмикали мікрофон. Наступного ранку 9 народних обранців подали заяви про складання повноважень. Один із них мовив у пресі: «Я почув його голос. Він сказав, що якщо ми не відійдемо, він прийде сам і забере». Після цього він зник. Його телефон більше не відповідає. Камери в під'їзді вимкнулись одночасно. У квартирі слід від ніг на підлозі, обгорілий кобзар, а вулицею тим часом ішли сотні людей. Кожен із них слухав звук у навушниках. Але це не була музика, це був запис голосу вуличного музиканта. Пророча пісня, яка з'явилася ні звідки, не мала автора і тривала рівно 19 хвилин. Вона починалася словами: «Мене не спалили. Я в пилу, але я стою. І я ще кажу». Після прослуховування в деяких людей зупинявся годинник, в інших тікала кров із носа. Але ніхто не зупиняв пісню. У Міністерстві культури надійшов лист без зворотної адреси. В конверті аркуш із тисненням, яке виявилося точним відбитком старої печатки Шевченка. На аркуші 19 слів. Серед них фраза: «Дерево, яке не дає плодів, горить першим». Цей лист зник наступного ранку. Зберігся лише скан у журналістки, яка встигла його зафіксувати. Через добу вона зникла. У Чернівецькій області дідусь, що ніколи не вчився грамоти, почав писати рукою складні римовані речення. Він писав без зупину. 17 аркушів, один за одним. Ніхто не зміг повторити стиль. Але лінгвісти підтвердили, ці рядки складені в тій самій ритміці, що й ранні поезії Тараса Шевченка. На сході, в містечку поблизу лінії фронту, поранений боєць після клінічної смерті прийшов до тями. Він плакав і говорив: «Я бачив його. Він стояв посеред порожнього поля. У нього не було тіні, але від його слів все оживало». Хлопець повторив вголос фразу, яку почув там, і вона звучала так: «Вони відійдуть, їх не буде, а ви лишитесь, бо слово ваше не продане». Після цього випадку волонтери у прифронтовій зоні почали знаходити на стінах позицій дивні написи.
Всі невидимі неозброєним оком. Але під ультрафіолетом з'являлися рядки, які ніколи не писав жоден солдат. Підпис був один – літера Ш. В ніч на 24 серпня люди в різних регіонах одночасно почули сильний звук. Це не був грім, це не була сирена, це був голос. Він звучав ніби з-під землі, ніби зсередини, ніби з неба. Текст був короткий. Слова вже пішли, кров зупиниться, воля почнеться, рахуйте дні. І тоді зник інтернет. Усе – телефони, сервери, системи. Лише на хвилину. Але за цю хвилину кожному прийшло повідомлення. Без номера, без відправника. Лише одне речення. Той, хто говорить через музику, не забуде вас. У частини телефонів вибило батарею. У частини з'явився чорний екран із зображенням ока. Те саме око, яке діти малювали на папері. Вулиці Києва на світанку були порожні, але біля кожного пам'ятника Шевченку стояла одна людина. Без руху, без слів. У всіх чорна пов'язка на руці. Очевидці стверджують, це були різні люди. Старі, молоді, чоловіки, жінки. Але всі стояли, як статуї. Через 19 хвилин зникли. У музеї Тараса Шевченка у Каневі спрацювала сигналізація. У залі нікого не було. Але на центральному портреті з'явився напис: «Не кличте мене в минуле, я вже попереду вас». Слід зник наступного дня. Але запах гару залишився на кілька тижнів. Це вже не просто історія. Це початок явлення. Слово стало зброєю. Поет став проводом, а народ – пророком. Бо коли вуличний музикант заграв, і дух Шевченка увійшов у нього, відкрився канал. І той, хто слухає, вже не буде таким, як був. Попереду залишилося 9 днів. Наступне його слово змінить усе. На дев'ятий день зранку над Києвом завис туман. Не було хмар, не було вітру, але щось густе й біле вкривало все, наче запона. Радари мовчали. Метеостанції дали збій. Люди не могли підключитись до мережі. У всіх одночасно зник сигнал. У цей самий час на Майдані Незалежності з'явився чоловік, босий, у латаному пальті, з білою пов'язкою на голові. У руці гітара без струн. Він нічого не говорив, просто стояв. Але навколо нього почали сходитися люди. Ніхто не кликав, ніхто не рекламував. Але за лічені хвилини площа була заповнена.
Тиша тривала довго, ніхто не шепотів, ніхто не телефонував. Усі дивились лише на нього. Раптом він підняв руку і сказав: «Це останнє слово». Його голос лунав гучно, без мікрофона, начебто в кожному заговорила сама душа. Він продовжив: «Мене звуть не Тарас, мене звуть Правда». Потім він заспівав, без музики, без акомпанементу, але ті, хто слухали, чули мелодію. Її не можна було описати. Вона проривала легені, розривала страх, вивертала душу. Під час пісні на екрані біля будинку профспілок з'явилась постать. Це був Шевченко. Його обличчя рухалося. Він дивився в очі кожному, хто стояв на площі. І він говорив. Але губи не рухались. Говорив думкою, прямо у мозок. Його слова були прості. «Ви ще не знаєте, хто ви, але вас не знищити». У цей момент пролунав вибух. У центрі площі піднявся вогняний стовп. Люди розбіглися, але ніхто не постраждав. Коли дим розвіявся, на тому місці, де стояв чоловік із гітарою, вже нікого не було. Залишився лише клаптик паперу. Його підібрала дівчинка, яка стояла в першому ряду. Вона заплакала і прочитала уголос: «Як умру, то не вмерте, бо живе те, що горить». Наступного дня в усіх друкованих газетах з'явилося одне й те саме зображення. Малюнок олівцем, очі, борода, напис під портретом: «Я є у кожному, хто не зламався». Жодна редакція не подавала цю картинку, її не надсилав ніхто, але вона з'явилася одночасно. В кожному місті, в кожному тиражі. У Карпатах прокинувся вулкан, якого ніколи не існувало. Під ним археологи знайшли табличку з витисненим написом: «Голос – це ніж, не мовчи». Після цього табличка зникла. Її фото залишилось лише в архіві однієї польської експедиції. Уночі всі комп'ютери в наметі розплавились, але знімок вцілів. Ті, хто були на Майдані, більше не можуть чути брехню. У прямому сенсі. Їхні вуха видають гул, коли хтось бреше. Один із них розповів: «Мене викликали на допит, але я нічого не чув, тільки тремтіння. Я вийшов і зрозумів, мій слух обрав іншу частоту. Так сталося не з одним, а з сотнями». Музикант не повернувся. Але у різних куточках країни люди почали грати ту ж саму мелодію. Без нот, без слів, але однаково. На гітарі, на фортепіано, на скрипці. Вони не могли пояснити, звідки її знають. Вона просто була в них. І всі, хто слухав, плакали. Науковці виявили дивний сплеск електромагнітного поля над Києвом у ніч вибуху. У його центрі геометричний малюнок.
Якщо нанести на карту, лінії перетинаються точно в місцях, де народилися найвідоміші українські поети. В центрі – Канів, місце, де спочиває Тарас, де діти почали народжуватись із дивними знаками на шкірі – круги, літери, малюнки. Одне немовля з'явилось на світ і, не вміючи говорити, витиснуло пальцем у повітрі слово. Слово. І всі присутні побачили це. Усі, хто хоч раз почув пророцтво, змінились. Вони більше не бояться. Вони більше не мовчать. Вони більше не просять дозволу, бо вони носії останнього слова. Вони нові пророки. Бо коли дух Шевченка повертається, це не просто пам'ять, це кінець тиші, це початок всенародного голосу. І коли він зазвучить знову, зникне не ворог, зникне темрява.